Сьогодні, здається, поливати не треба. Я, так, це я троянди перевіряю, все добре. Я... Ось тут у мене є маленькі троянди зовсім. І нарциси закривають, не дають їм рости. То мені не хотілося їх зрізати, але ж треба. Отак вони тут попали, що люблю, коли і зелененьке, але вони ж не дають оцій трояндочці рости. Тому я трішки їх тут підчищу. Так, щоб і троянду не зачепить. А, і ти жук тут. Нема на тебе фенді. Ага. Вона дрихне там. Так. Це ж треба. Нарцис вліз в троянду чи навпаки. Незрозуміло. Ось так я його тепер підріжу. От. І хай росте троянда. А то вона зовсім маленька і не дає. Так, і ще десь я бачила. Ну це ж так зразу. Так, тут нема. Ця вільна. Та ні, вроді все. Ось якесь сміття росте, бур'ян. Та-да, все, оці можна трішки ще. Отак. Не зовсім до кінця. Хай трішки позеленіють. Так. І з цього боку. А оці листочки можна, треба було кращі ножниці брати. Можна використати як мульчу. А можна просто викинути. Так. Ну, тепер отак.
Так, немає тлі. Все добре. Ну, небагато я тут набрала ось. Скільки. Все. Це виходить, що ну, ця трішечки. От. Ота саме більше, що з краю. Так, що тут? Зовсім маленькі. Це однорічки. Хай підростають. Ось так. Все. Ну, ця була дуже закрита. А тепер їй буде тут добре. Так. Це віднесу таки, як мульчу використаю десь там. Що я ще змінила, це оцей горщик, що я сама робила. Поставила тут, де я хотіла журавлика. Ну, так як журавлика нема. І, і я так ось дивлюся, що це мені було б треба тут іще камінців накладати, накладати, щоб цього журавлика було видно, бо розрослась оця бордюрна троянда, і не видно було б журавлика. Ну, а тут пітунія росте, я її пощипала, а вона знову квіточки викинула. І, а розсадила я ось в ці два горщики від неї. Живці, дивіться, як вони добре ростуть. Ну, я вже їх підживила. І їх, і, і, і всі квіти. Ну, це мої домашні пітунії, звичайні, ну, слабенькі. Мабуть, в огороді ото, що насіялось, то будуть більші. Саме більше це оця, ось тут. Ну, мені вони подобаються і думаю, що я буду, може, потім їх розсажу, а може тут насіється, ось тут, де тюльпани скоро будуть прибиратися, ну, я їх не буду викопувати, так вони й будуть. У мене вже сил немає оце кожного року, як я їх викопую, сажаю, це мені вже <laughs> важкувато. Ну, підуть глибоко, ну, хай ідуть собі. А ні, то хай ростуть. Ну і все. Так можна трішки відпочити. Потім ще знайти собі якусь роботу. Ось так. Хочу зателефонувати Наталі, може вже відпочила. Що вона, чи прийде вона до мене сьогодні, чи ні? Так, ну вже ж Так, якщо зателефонується, не хоче ловити. Ну, зараз спробую. Немає з'єднання з інтернетом. Чому? Так, налаштування. Ой, господі. Так. Точка доступу. Включила. Поділитись. Поділилась ку ар кодом. Ну і ладно. І що це я? Не зможу дотелефонувати їй? Угу. Ну, зараз попробуємо. Ой, ока. Ну, давайте. Не хоче. Не хоче і все. Ну, так, Наталя. О, пішло. Що там змілось, незрозуміло. Алло, пропущений. Ну, я ще хочу. Алло, ти що спала? Привіт.
Та ні, я не сплю, дивлюся телефон.
Да, а я думаю, Наталочка, може, і заснула, бо я чула, ти там чи полола, чи що. Наташ,
Вибихкала, вибихкала, ще картошку підгорнула, бо вже далі ніяк буде підгортати.
я зрозуміла.
І перепрошую все.
Наталочка, я, зр- я посмажила хек, так що приходь. Ну, я не знаю, на дворі якось холоднувато, на сонці ще нічого, може, в хаті. Давай, приходь.
Хорошо, щас.
Ну, да, да, збирайся і приходь. Я пішла в хату.
Хорошо.
Добре, давай. Так, додать, додати Наталію на головний екран. Додала. Без кінця, де ж вона тут? Та й не бачу, де на головному екрані вона в мене. Ну, потім подивлюся. Ось так, по-сусідськи не треба йти. Зателефонувала і посидимо.
Вона рибу любить, як і я. Тому я пішла в хату. І не знаю, на дворі чи будемо сидіти. Мабуть, занесу. Ой, спина. Ну, вже краще. Зустрічає Наталю.
Даже вже й не гавкає.
Ось скучає за тобою.
Даже вже й не гавкає, моя ти манюня ціпочка.
Ага. Тож вже так скучає за тобою.
Моя зірочка. Давай щось таке, що я буду давати.
Немає, вона вчора весь сир поїла.
А рибку, може, вона з'їсть.
Ну, може, кусочок хіба що хоче. Я й так тільки пилисосила.
Я ось в час дня варила цей пельмені, а це Лілі віддасиш.
Миску віддам, грошей вона сказала, ні, борщу навариш. Я вчора на, на цю тему з нею говорила, так що гроші забирай.
Обще. Я й так наварю, якщо.
Ну, ти ж знаєш Лілю, вона не візьме, і вона, що вони мені, щоб тут лежали? Наталочка, не будь вредна, присаджуйся.
А, а, вон, а, а вона не вредна.
Я?
Ні, вона.
Вона, ну нічого. Так, а ти гречку буде? А, вітання.
Ні, не буду. Я ж зварила ж цей пельменчиків з водичкою.
Добре.
Я ж пішла і гепнула город, виполола.
Та я чула про твій город, я теж виходила на вулицю.
А від а що я казала? Я,
А що тут таке м'якеньке, тверденьке?
ну, ну, по десять рублів.
А, забирай, щоб мене тут не ругали. В, в неї,
А хто вона? Вона десь побігла.
в неї тьотя померла рідна. Вона на похоронах.
А, а, побігла, бо я тільки два рядки картошки підгорнула.
Угу.
І вона побігла і дивиться ж на вгород на цей. Думаю, дивиться на свою роботу, чи підняло, чи не підняло.
Угу. А, ну да, бо ні, так я їй говорила. Наташ, салат е, з синіх?
Та я рибки з'їм.
Ні, ну салату ж треба. Наталочка, хліб.
Ні, ні, мені знаєш що?
А, ну значить не грієм.
Дай мені хоч води. Немає нічого такого попити.
Єсть, ну чого це нема?
Да, я води хочу.
Зараз дам. Так, а я й шоколад тобі вже наколотила.
Ну, давай шоколад, а така.
Так то потом. Хто ж шоколад п'є е, перед їдою?
Я прийшла, е, е, цею, таблетки як-небудь заїла отак, знаєш, те-те-те, й побігла.
Угу, угу.
Думаю, я прийду та тоді, бо ще ж рано було, я вийшла. Хвати, заєчка, хвати. Тонечка, спасибо, хвати.
Так воно ж п'янка йшла.
Наташа, мене вчора, та воно чи ночі, чи з вечора, радикуліт як схватив, я ні розігнуться, ні зігнуться не могла. Якби не кетанов, я, то я не знаю, що б я робила.
Щас. Да. Да. Ні, отією розтиркою.
Меновазін знайшла. Ну, і, е, то, він в мене закінчився, я полізла в аптечку, таки знайшла і, і, і натерлася.
Отій. А ти представляєш, рибки не хоче вон.
І... Ну все, а, спішиш. Давай, ти сама їж.
На, на.
Коротше, до, на після обіду розходилася вже.
Трошечки. На.
Казала Віка, що ви її балуєте со стола? Ну от як ти не побалуєш? Воно вже бере й балує.
Ну вона ж дивиться, як в глаза не вскочить.
Сашуня дзвонив, все нормально було.
Нормально покамість.
Слава Богу. Наташа на заняттях.
Да.
Ну і смачного нам, я виключаюся і потім будемо шоколайф пити.
Да.
А, да, Наталочка, сьогодні в нас дев'яте травня. Ну, наші діди, батьки воювали, в мене тато пройшов всю війну.
Нас дивиться регулярно.
Да, що вона говорить?
І каже, бачу, що вам сир носять, молоко носять, що ви їсте. То все, все, каже, я бачу, що <laughs> ви їсте.
Ай, вина. Що Ну то ж добре, щось, щось до Наташі принесуть, щось мені принесуть і, і все добре. О, ну і хорошо, хай дивляться.
Казала, бачила, каже, що сир їли, молоко пили.
Ну да.
Так що вона заглядає.
Ну і нехай заглядають. Ну, вона, бачиш, вона ще ж і когось там і підключила, що вам дивилися.
Ага, якусь там Марину чи кого вона там підключила.
Зрозуміло.
У нас переотдих. Ми пололи, трудилися, а тепер віддихаємо.
Да.
Вже все, хватить, робота кончилась. Ще завтра день буде.
Ой. <clears throat> Та я оце щось, то так мене той радикуліт схватив. Думаю, ну все, що робить?
Ото ж те, що каміння таскала, воно вийде.
Ой, господі, ну я вже не... Ну вчора ж трошки потягала, і воно <laughs> зразу схватило. Камінців трішки. Ну да, там зробила такі, як хусточки, ну, чуть-чуть.
Обратно тягати.
Ну, може, півтора відра, ну я ж не повні відра, Наташ, я по піввідерця.
Я знаю, ну все одно воно ж набирається ж сила.
Ну, та не можна.
Чи то є оцей тяж, ото, груз, він набирається.
Та ото. Да, да, груз.
Це ж якби ти раз та і все, а як воно потрошку, та не раз, друге, та й до десятки раз. Ну, вчора, може, ти й менше, ну.
Ні, я вчора менше, бо я... Наташ, я вчора погенералила повністю спальню. Позавчора <laughs> розбила всю віранду. Ну, оці два дні, видно мені, і я ж ото після того, як погенералила, чого я до тебе приходила ввечері? Я приходила ж учора до тебе?
Ні.
Да? Точно?
Вечором ти не приходив.
Ну, не вечором, взагалі приходила? О, ну а коли ж ми їли картопляники?
А вчора?
Отож приходила. Я ж якраз запустила прання і прийшла ж, ти ж покликала.
Ага.
От, і отож я потім от тебе прийшла та думаю, так, не буду вішать, давай я люстру помила, бо це ж я її не мила, мабуть, років два. Ну, вона чистенька, так і взагалі пилі немає.
Ну, та ясно.
От, а потім мені мало, так я пішла ще ж ото й камінців поносила.
А.
Ой, ну нічого. Кажуть дівчата, хто мене дивиться, ви шукаєте собі роботу? Та шукаю. Шукаю, щоб воно якби...
Ну так все равно ж не сьогодні зробиш, то його завтра будеш робити. Ну що ж.
Це точно. Так що ми будемо далі.
Ні, я вчора нічого не робила такого.
Ну, ти вчора ти сказала, я буду відпочивати, бо я заморилася. А що ти е, точно відпочивала?
Да. Да.
Угу.
Полоть ніяк було, а сьогодні вийшла я полоть, а воно сапа забивається, я без кінця ножиком чистю.
Мокра. Як добре, що в мене поки що нема що полоть.
Тоня, воно, понімаєш, що отак воно б і не було б мокрувато. А то ж я ж перед цим капельками залила ж оці рядочки.
Залила, а тут дощ.
Бо я ж той. На вуличках не так, а оце ж по рядочках мокро, ну, вже ж рішила, то вже.
Ну да. Так, де там?
Поки...
Заспокоїлась? А, вона біля тебе.
Ага.
Так, я оставляю твою чашку на колу.
Та ну нехай.
Може, ти ще школи будеш, і на тобі са... Не переживай, воно є іще салфетки, бо це вже останнє, треба прибрати.
А,
Давай. Зараз поставлю гарні.
а вже кончила.
Та там воно два чи що лишилося.
Ну, та хай би ті б же ж кончила тоді.
А, вони пригодяться. Ой.
Та пригодяться, ну.
Нашу коронну, бо салфетки вже давно закінчились. Наташа розповідає про село. Ну, як вона працювала, вона там була за фермою. От, ну, добре. І там була така в неї гарна подруга, сусідка, яка, ну, дружила. І вони поділили, ділилися, ну, майже так, як ми ділимося. І ось дійшло до того, що вона розповідає. Каже, ось, о, як ти казала?
Е, Ні, як ти сказала, е, сідай в машину.
Мене... Ні, я, вони оце ж їдуть, я їм заказую. Те купи, те купи. А, бо вони їдуть там то Вольногорськ, то в Кременчук, а вони так, плягаю в машину.
Ага.
Плягай і їдь, купляй, що хочеш.
І, а як поморожено?
А я кажу, я, а я кажу, другий раз вони оце. Поїхали, каже, морожена поїмо. А.
Ну і оце на, та, на, цю, на цьому слові я схвачуюсь і згадую, що Вікуля оце як приїжджала, привезла лім, лимон, і колу, і морожено. І ось о морожено. Яка ти молодець.
Це вже,
Так смачного. Оце вже на закуску.
це що, з шістдесят п'ятого року це випускає?
<laughs> Ну да.
шістдесят п'ятого року.
Да. Морожено дуже, морозиво дуже, дуже, дуже смачне.
Ювілейне. Пломбір.
Так що тобі дякую, що ти згадала. Ой, господі, не відкриєш навіть. Дивись, яке воно гарне, і не будеш сердитися, що воно розставше, як той раз ти од Лілі. Ось таке.
<laughs> Та то ж так.
Вікулечка, дякуємо тобі.
Дякую, Вікочка, дякую.
Оце згадали. Ну, і нам смачно. Давай бумажки поприбираю.
Ага.
Розповідай далі.
Так, Тонечка, давай я буду вже йти, бо вже воно без десяти шість.
Це ти вже будеш годувати своє звір'йо?
Надо. <laughs> Конечно.
Да? А он дивися, як спить біля тебе. Дивися. Ай.
Тепленька одне й таке йде, воздусюк тепленький.
Ага, примостилася біля Наташі.
Моя дівочка така.
І не знаю я, чи її на руки брать, Наташ, чи, чи попробувати не брать, да?
Хто зна, треба попробувати. Ага, чи вона мене схватить?
Ага. Ну, добре тоді, на зв'язку.
Та ну да.
Повечеряли чи, чи пообідали, і все добре.
Та воно пів бутилки Кока-Колу висадили.
Ну, нічого.
І ось о, цього всадила.
То шо, то шоколайф був.
Ой, стільки води попили.
Ну, нічого, добре.
Це ж рибки наїлася, навірно, чотири чи стільки кусочків.
Смажене. Та ой, Наташ, що там кусочок?
Я не считала, їла стільки наїлася.
Не, не, скільки хотіли, скільки їли, на здоров'я. На то ж її посмажили, щоб їсти.
Так що. <laughs> Давай.